14 жовтня Україна святкує День козацтва. Хто ж такі козаки? Послухайте уважно цікаву розповідь.
В сиву, сиву давнину козаки йшли на війну. Бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари. Щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні і ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки з глибин сторіч долина козацький клич.